На три четверті росіянин.
Це в нього батьки росіяни?
Ну, тато повністю, виходить, росіянин був, а мама наполовину, тому що одна мамина мама, бабуся, вона з Вінницької області, а дідусь був шеф-повар з Москви. Але батьки давно в нього померли, чи задовго до цього. Молоді достатньо. Мамі 49 було. От він у 21 рік фактично він вже залишився сиротою, ну, можна сказати. Так що, ну, це для нього не мало значення. Він завжди себе вважав українцем. До речі, українською говорив дуже гарно, такою прям літературною.
Тато навчив багатьом речам мене. Самим основним це бути щедрою, доброю людиною, бути мужнім, сильним і завжди допомагати людям і сім'ї. Ми з татом разом захоплювались, і, ну, я захоплююсь надалі історією дуже сильно, і ми завжди любили переглядати якісь історичні відео, можливо. І разом, до речі, з приводу спогадів. У мене є один дуже класний спогад, коли ми були з татом, ну, і з мамою в Одеській області в Кременській фортеці. І також у мене тато завжди перед якоюсь поїздкою вишукував місця, якісь такі історичні, дуже цікаві. І ми завжди їхали туди, і щоб класно провести час. І це також спогад такий класний. Я з татом дуже сильно полюбляв дивитись матчі збірної України. І ми так завзято вболівали з ним. Могли дивитись до самої ночі ці матчі. І сидіти годинами просто і спостерігати за цією грою.
Бо так взагалі по професії він електрик був.
От, і з досить високою ступінню допуску там він лазив на ці стовби, знаєте, на цих кошках таких спеціальних. От, він, до речі, працював в військовому ЖЕКу, от, того його всі знали. Коли на другий день війни, 26 числа, в суботу, він пішов у військкомат, то ті здивувалися військові, що його побачили. Кажуть, тобі що, повістку дали? Він каже, ні, я сам прийшов. У нього ще там був втрачений військовий квиток і чекав, поки його відновлять. І його тоді трошки тут затримали. Він працював на відновленні військових частин там. <clears throat> Але мріяв бути в рядах перших. І дуже хотів потрапити в десантно-штурмові війська. І от крадькома від мене він пройшов співбесіду. І, ну, не знав, яку з одну з бригад він потрапить, але потрапив в 81-шу. І потім вже мені сказав, що я буду скоро їхати. Я, звичайно, дуже не хотіла, але його неможливо було переконати. Він вважав, що це його ще священний обов'язок. І, не кажу, дуже хотів бути в рядах перших. Так і вийшло. Було так, пару разів скидав фотографії після <clears throat> обстрілу, коли їх фосфорними обстріляли, коли у них все згоріло абсолютно, одяг, павербенки, все, зброя навіть вони тоді тільки отримали. Там гранатомети, пам'ятаю, що він скидав фотографію. І все поплавилось повністю тоді від обстрілу фосфорними. Деякі з хлопців, знають, навіть в лікарні після цього лежали, а він, слава Богу, ні. <clears throat> Це було за 3 тижні до його загибелі. Вони спочатку сиділи в окопах у крейдовому кар'єрі якомусь, і це було літо і жарко, і води було тільки 1,5-літрова пляшка на добу, тобто тільки пити. Помитись не було можливості, він навіть тоді побрився на лисо, тому що, ну, не було де ні помитися, нічого, як кажуть, взагалі. Так що оце для нього було саме тяжко. Коли якраз почався цей контрнаступальна ця операція по взяттю Лимана в кільце, це ж вони приймали тут в ній участь. І це було якраз перед моїм днем народження. І він тоді написав, що я можу бути не на зв'язку, але я постараюсь вийти на зв'язок на твій день народження. І він все-таки зміг вийти, він вийшов. Але що було найприємніше, що в моє день народження хлопці, з яким тут він служив, приїхали і привезли від нього величезний букет троянд. Вони приїхали до мене на роботу, зателефонували мені, приїхали і привітали від нього букетом величезним червоних троянд.
Це було за 10 днів до його загибелі.
21 вересня 2022 року, за 3 дні до загибелі, мій батько з самого ранку написав мені великий текст. Дуже великий текст, там було дуже багато повідомлень, і він там писав про різні речі. Коли я прокинувся, я одразу взяв телефон та побачив ці всі повідомлення. Зайшов туди та побачив, що тато просив вибачення за якісь випадки, де він був неправий. Писав, що він вірить в мене, що в мене все вийде. І, як я казав, що в мені є стержень. Він бачив мені чоловіка, сильного, мужнього, і знав, що в мене все вийде. Також він написав, що, скоріше всього, що він не повернеться, і просив не казати за це мамі, тому що знав, яка, можливо, буде реакція мами і як вона відреагує на ці повідомлення. Тому він вирішив написати мені про свої почуття та сказати, що він дуже сильно любить мене, вибачитись за все та сказати, що він вірить в мене.
Що, звільняючи населений пункт, вони йшли першими, а він тоді виконував обов'язки командира відділення. І перший йшов сапер, а він наступний. І попали в засідку ворожу. І одразу загинув на місці від мінометного обстрілу. Кирило було таке поранення, що він загинув одразу на місці. Просто там дуже великий шматок тіла йому вирвало, і там нереально було вижити.
І я ще так до вечора неділі трохи жила надією, що раптом. Хоча я розуміла, якщо навіть поранений, лежати 2 доби, то не факт, що виживе. І потім ввечері мені ніхто не перезвонив, і я сама набрала. І тоді мені сказали: ні, Таня, все-таки загинув. І от тоді я вже виставила пост, в сторіс виставила, вірніше, його фотографію і написала: моя душа померла разом з тобою. Тому що до цього я не хотіла ще нікому повідомляти. Можна сказати, що здійснилася його мрія, бо він завжди хотів бути героєм. Хоча так казав, що я не герой, тут є хлопці більш, типу, ну, справді герої. Хоча для мене він герой. Я вважаю, що піти самому, стати на захист, це треба мати мужність. Це був дуже чоловічий вчинок.
Це насправді дуже важка втрата для мене та для моєї сім'ї. І не знаю, що сказати, важко.
Ми планували побудувати будинок, щоб переїхати жити в більший будинок, щоб була свій клаптик землі, щоб можна було щось там робити, щоб могли запрошувати друзів, родичів. Я кажу, він дуже був компанійський, любив компанії. У нас були традиції, у нас приходили завжди на Пасху, наприклад, завжди у нас збиралися родичі, друзі. Тому <clears throat> ми хотіли окремо, звичайно, побудувати будиночок і жити. І він, я так кажу, так як у нього були золоті руки, то ми і думали власний бізнес, щоб теж ні від кого не залежати, працювати самим на себе.